Для Білоцерківської міської територіальної громади особливо важливими питаннями є ті, що стосуються охорони дитинства, захисту прав та інтересів дітей, підтримки обдарованих дітей та молоді і стимулювання їх на досягнення високих результатів у мистецтві. Стипендія обдарованим учням шкіл естетичного виховання була запроваджена ще у 1998 році. Сьогодні відбулося її вручення.
Звичайно, наша задача сьогодні в таких умовах, задача дорослих, зробити все, щоб забезпечити цим нашим чудовим дітям можливість здобувати повноцінну освіту і робити все, щоб все-таки наші діти, попри навіть такі тяжкі, складні умови війни, але мали можливість мати дитинство.
Служба у справах дітей Білоцерківської міської ради щороку бере активну участь у Дні захисту дітей. Випускникам, які знаходяться під її опікою, вручили стипендії міського голови, а сім'ям, що перебувають в складних життєвих обставинах, передано різноманітні подарунки, спортивний інвентар та солодощі.
Діти – це майбутнє нашої держави, тому ми маємо розуміти нашу відповідальність за них. Ми сьогодні приїхали підтримати їх, подарувати їм тепло, подарувати їм сонечко, надії, мрії і віру в майбутнє. І ми зробимо все для того, щоб наші дітки були щасливі. Тому сьогодні ми завітали до сімей, якими опікується служба у справах дітей Білоцерківської міської ради. Подарували їм приємні подаруночки, солодкий тортик, для того, щоб вони могли сьогодні відчути справжнє свято.